Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. З фінансами наступного тижня у вас буде все в порядку. І є навіть вірогідність того, що наступного тижня ви зробите якийсь такий заділ на подальший успіх. Можливо, ви обдумаєте і розпочнете якийсь новий фінансовий проект. Можливо, ви вирішите пройти якісь курси підвищення кваліфікації, після закінчення яких вас очікує підвищення. Можливо, ви захочете вивчити якусь додаткову навичку, яка допоможе вам або на роботі заробляти більше грошей, або буде плюсом у вашому бізнесі. Здоров'я також наступного тижня буде на висоті. Все буде гаразд, енергії вистачатиме, натхнення вистачатиме, ваш організм наступного тижня чудово працюватиме і імунітет буде на висоті. В романтичних стосунках також у вас все стабільно, все гарно, все спокійно. І, можливо, ви навіть захочете попрацювати якось над вашими стосунками. Можливо, захочете зробити щось приємне для своєї коханої людини. Можливо, якийсь приємний подарунок. Можливо, захочете щось зробити для нього чи для неї. А можливо, запропонуєте своїй коханій людині поговорити про ваші стосунки, як вам їх поглибити, як вам їх зміцнити, як вам їх розвивати. На відпочинку будьте уважні і обережні, не налягайте на щось шкідливе. На якийсь алкоголь, на якесь переїдання, ще на щось, на якісь моменти, які пов'язані з шкідливими звичками. Бо внаслідок цього можуть бути неприємності після відпочинку. Бо може так статися, що після відпочинку у вас болітиме голова, бо ви налягали на алкоголь, чи ви дістанете розлад шлунку через те, що ви переїдали. Або взагалі наступного ранку ви прокинетеся в ліжку з кимось незнайомим або малоприємним, чи взагалі з кимось неочікуваним.